Каскадний фонтан, що на Майдані Незалежності, знову тішитиме киян та гостей столиці. Сьогодні його урочисто відкрили після капітального ремонту. Про перші враження від водограю Ольга Киселевич.
Сходами Майдану Незалежності знов заструменіла вода. Капітальний ремонт каскадного фонтана завершено. І тепер він виграватиме всіма кольорами завдяки підсвіченим форсункам. Також тут встановили поручні.
Полностью переделали наружную часть фонтана. Сняли эту брусчатку, відновили гидроизоляцию, переложили ее, восстановили недостающие элементы архитектурные, там эти камни.
Большие эти насосы были отремонтированы, был полностью заменен весь трубопровод, который подходит из внутреннего помещения вот сюда. И установлено то оборудование, которое мы видим уже ну, снаружи. Это, собственно говоря, форсунки, которые мы видим, вот поднимают водичку вверх. И один ряд, ну, такой тоже большого напора воды, который дает вот этот вот эффект.
Тільки-но фонтан увімкнули, як кияни та гості столиці почали робити світлини та хлюпатись у водичці. Добра погода сприяє.
До речі, водичка дуже тепла, фонтани просто клас. На жаль, вони раніше не працювали, наскільки відомо. Але зараз вони, слава Богу, знову запрацювали. Просто відчуття зашкалюють. Дуже класно.
І це ще не все, чим планує порадувати місто. Наступного року візьмуться відновлювати водограї, що ведуть до Лядських воріт. Їх серйозно пошкодили під час Революції Гідності. Ремонт буде масштабний, тож влада залучатиме бізнес.
У нас є ідея долучити до будівництва тих фонтанів комерцію, тобто бізнесменів, які працюють поряд. Є така ідея, щоб це був такий мікс фінансування бюджетного і комерційного. Ми вже почали перемовини з певними структурами. Бачимо, що такої якоїсь алергії на наше прохання немає. Тому будемо відпрацьовувати для того, щоб от зробити такий соціальний проект.
Насолоджуватися красою фонтанів, як і у всіх у столиці, можна буде до кінця вересня. Ольга Киселевич, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».